Прекрасні новини. Повідомляється, що в окупованому Маріуполі потужні вибухи до неба. Росіяни підняли свою авіацію. Друзі, перед початком відео ставимо лайки та підписуємось на канал. Дякую! У Приморському районі Маріуполя сьогодні пролунало 7 вибухів, повідомив у соцмережах радник мера міста Петро Андрющенко. За його словами, серія вибухів прогриміла в районі порту, куди російські окупанти нещодавно завезли техніку та протиповітряну оборону. Після вибухів над Маріуполем з'явилась велика кількість авіації. Андрющенко зауважив, що пропагандисти майже офіційно підтвердили бавовну, заявивши про роботу їхньої протиповітряної оборони. Але щось мовчать про наслідки. Хоча, це не дивно, написав радник мера. Місцеві жителі кажуть, вибухи були дуже потужні, до самого неба. Все небо просто горіло червоним вогнем. Завдяки місцевим партизанам і Збройним силам України було потужно знищено базу окупантів. Бережіть себе! Підтримуйте Збройні сили України. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал. Дякую!